Добрий день, діти! До нас прийшов лист запрошення. А куди саме, здогадаєтесь, коли я прочитаю вірш. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Діти, у яку подорож ми вирушаємо? Ви здогадалися? Як називається наша батьківщина? Так, Україна. А місто, у якому ми живемо? Правильно, Запоріжжя. Україна – це наша батьківщина з великими морями, повноводними річками, високими горами і мальовничими селами. А наша мала батьківщина – це наше місто, у якому ми народилися і живемо разом з татом і мамою, друзями і сусідами. Це стежка, якою ви щодня крокуєте до дитячого садка.
Діти, а тепер послухайте вірш про Україну. Фарби дать мені матуся, малювати я навчуся, намалюю рідний край, дім в селі, ставок і гай, синє небо, жовте сонце загляда до нас в віконце, чорнобривці тут на грядці, полуниці в палісаді, і хліба вже чималі, в небі линуть журавлі. Тут і гори, і долини, тут річки, моря, рівнини, тут тварини і птахи. Ось струмок сховався у мхи. Мати в аркуш подивилась, посмішка в очах з'явилась. І сказала мати сину, як люблю я Україну, це країна чарівна і єдина в нас вона. Згадайте, про що розповідалось у вірші, та створіть картину до нього.
Фарби дасть мені матуся, малювати я навчуся, намалюю рідний край, дім в селі, ставок і гай. Синє небо, жовте сонце заглядає до віконця. Чорнобривці тут на грядці, полуниці в палісаді, І хліба вже чималі, в небі линуть журавлі. Тут і гори, і долини, тут річки, моря, рівнини, тут тварини і птахи, ось струмок сховався в хну. Мати в аркуш подивилась, посмішка в очах з'явилась, і сказала мати сину, як люблю я Україну, це країна чарівна і єдина в нас вона.
Діти, а зараз пропоную трішки відпочити та порухатись.
Маленькі наші ніжки та добре знають путь. На службу Україні, як виростуть, підуть. Маленькі наші ручки та кріпнуть і ростуть. На службу Україні всю працю віддадуть. Дитяче в нас серденька та щирі почуття. Любити Україну ми будем все життя. Діти, а зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Продовж речення». У нашому місті на полях вирощують. Так, це соняшник, кукурудзу, пшеницю, гречиху. Місце, де можна відпочити. Так, це острів Хортиця, це пляж або парк. Річка, яка тече через наше місто. Правильно, діти, це Дніпро. У місті росте багато дерев, квітів. Отже, наше місто яке? Правильно, воно гарне, зелене, квітуче. Наше місто найкраще, тому що... Правильно, діти, ми тут народились і живемо. Це наш рідний край.
Діти, ми багато подорожували стежками рідного краю, милувалися природою, тож пропоную пограти в дидактичну гру «Відгадай рослину за описом». Довгі тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть.
Верба.
Зріст у неї, як в ліщини, а плоди немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує.
Горобина.
З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують.
Дуб.
Весною зеленіла, влітку засмагала, червоне намисто восени вдягала.
Калина.
Що за диво, на гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки.
Каштан.
Наче сонечко на вітах зацвіли пахучі квіти. Втішилась сім'я бджолина, буде з медом вся родина.
Липа.
Червона кожушинка, всередині вітамінка.
Мабуть, шипшина.
Малята, ви гарно впорались з цим завданням. Добре знаєте назву дерев і кущів, які ростуть в нашій країні. А тепер пропоную вам гру вікторину «Квіти України». Яка квітка росте в полі і на квітнику?
Ромашка.
З яких квітів училися плести віночок?
З ромашки, волошки і маку.
Яку квітку вважають символом України?
Чорнобривці.
Про які квіти кажуть так: квітка сонця,
Сонячник.
безсмертна квітка,
Безсмертник.
червоний як
Мак.
квітка з чорними бровами.
Чорнобривець.
Ця квітка, коли старіє, літає на парашутах.
Кульбабка.
Молодці, діти, ви добре впорались з цим завданням, тому що гарно знаєте квіти України.
Діти, а ви знаєте, як впізнають українців у всьому світі? А щоб дізнатися, пропоную пограти в гру «Впізнай Україну».
Малята, ви правильно назвали національні символи України. Це український національний костюм, рушник, віночок, калина, соняшник, булава, монумент незалежності.
Наша Україна та наше рідне місто такі мальовничі, багаті квітами, деревами, що прикрашають наші вулиці, парки, луки. Тому ми маємо дбати про природу рідного краю та всієї України.
Мій рідний край, моє життя, берези, клени, чисті ріки, безмежна первісна краса, я не забуду це вовіки.
Діти, на цьому наша подорож по Україні закінчується. Дякуємо за увагу. До побачення!
Шановні батьки, сьогодні на занятті ми з дітьми закріпили знання про рідну країну та рідне місто, про основні пам'ятки історії природи нашого міста, закріпили знання про національні символи України. Дома пропонуємо вам повторити з дітьми цей матеріал.